Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Смотрите, бледная <laughs> окунает шариковую ручку в колпачок. Думает, это перо и чернила. Уже представляет себя Петром Первым, который подписывает указы.
Какой такой уровень деградации, что даже за них как-то неловко становится.
Он просто деградирует.
Вот, знаете, вот нам надо эту проблему решать.
Колись говорили, що на території Росії дві біди – дураки і дороги. В принципі, з тих пір нічого не змінилося, біди і справді дві. Але тепер вже співаки, які танцюють напівоголеними, і Дональд Трамп.
Детском празднике, то это тоже возможно прописать в договоре. Вопрос согласования сценического образа. Никаких дополнительных законодательных вопросов дресс-кода не возникает. У меня, например, все-таки другой вопрос возникает. Кому, например, приходит в голову на детский праздник звать, там, я не знаю, Бузову, понимаете?
Потому что она популярная.
Платить за это огромные деньги.
Потому что детям это интересно, детям это нравится.
То есть с каких пор у нас Детям нравится.
А с каких пор у вас Бузова в такой немилости оказалась? Я не можу поняти. Виростили на своєму там домі 1, 2, 3. Тепер отримуйте. Вона тепер вирішила, що вона співачка. Слухайте про мир чужих мужчин і так далі на детском празднике. Ну, нравится, готові люди за то платити. Вам то яка різниця?
Бузова, Бузова, вся, вот, вся, вот она.
Знаете, вот нам надо эту проблему решать.
Вот она.
Не в том, что у нас кто-то все выходит на сцену, а в том, что детям Бузова нравится.
Так если она им нравится.
понимаете? Ну вот, вот это
Вам уж
Получається, не Чебурашка, а Бузова їм подобається. Ну, подобається, ну що вже зробиш? Більш вона популярна, співає, напевно, якісь душещипательні теми, які близькі дітям на території Росії. Я не розумію, в чому історія, в чому суть ефіра, яка місія цього самого ефіра.
Смотрите, мы тут сами с собой, если бы детям нравился Владимир Теодорович Спиваков, я его крайне уважаю, то наверняка позвали бы оркестр «Виртуозы Москвы». Но детям нравится Бузова.
Так я же говорю, что проблема как раз в этом, а не в том, что у нас кто-то ходит. Нам надо, знаете, ну, то есть не кровати переставлять, а все-таки решать как-то.
А почему это проблема? Просто интересно.
Решать как-то все-таки более глобально.
Почему это проблема?
Ну, потому что человек, у которого нету ни слуха, ни голоса.
Мені подобається картинка позаду неї, знаєте, оцей модний російський стиль, коли ти ходиш от весь в таких, ну, от красиво, як оренбурзький платок весь. Ну, але, певно, це що-то на стильному. Що-то на стильному, на модному, на молодіжному. І саме цей стильний молодіжний пуховик, певно, вони намагаються нав'язати молодіжі вместе з шапкою-ушанкою. Ну, щоб, правильно, голова завжди була в теплі. Але якби в тій голові щось було, то можна було би, звісно, і берегти. Але якщо немає, то, звісно, і шапка-ушанка не допоможе.
Але знову ж таки, питання, про яке я зараз, не подумайте, жодним чином не хочу захищати Бузову. Вона приїжджала на окуповані території. Я точно не фанатка Бузова, я точно не слухаю ту от творчість, яку вона несе в широкі маси. Але чи не є це булінгом в прямому ефірі, коли ви сидите і обговорюєте одну, ну, нібито співачку, яка на вашій території робить все можливе для того, щоб ну, типа, творчество жило? Ну, це, звісно, не Шаман і не я русский, але, ну, якщо існує Шаман, то чому не може існувати Бузова одночасно з цим, в цьому самому болоті? Ну, как-то булінгом попахивает.
Слушайте, она нравится детям не потому, что она поет.
Является... Вот.
Она им просто нравится.
Так слабо. Хорошо, пусть.
Ну, а может, она нравится родителям, папе ребенка, который эту Бузову к себе на праздник и привел. Маме, может быть, и не нравится, а вот папе, скорее всего, очень даже. Ну, а якщо вже, знаєте, тема булінга на території Росії поширена, то давайте я її продовжу. Якщо вам здається, що ви не почули фрази "в Борисполе", то вам не здається. Тому що Йолка чомусь вирішила прибрати цю фразу, цю назву зі своєї відомої пісні. І тепер замість того, щоб завтра в 7:22 я буду в Борисполе, вона співає про те, що вона буде лететь к тебе. Здавалося би, мелочь, але трохи обидно. А що не так з Борисполем, хочеться спитати? Ви знаєте, російські ракети прилітали туди і в 7:22, і в 5:23, і в 3:08, і навіть в 17:36. Ви знаєте, якось у російських ракет весь цей час графік був абсолютно точний. І вони, на відміну від Йолки, туди прилітали. А чого Йолка вирішила більше не летіти в Бориспіль, тут вже не зрозуміло. Що такого кримінального, як співала інша співачка на території Росії, в назві українського аеропорту? Що не нравится, хочеться спитати. Знаєте, що найцікавіше? Що Борисполь буде після цього існувати, а Йолка, я не знаю. Ну, я сподіваюся, що в українській творчості або в українській естраді, або в Україні точно не залишилося тих, хто ще й досі насолоджується творчістю Йолки. Хоча сама співачка, я нагадаю, родом з України. Просто хочеться нагадати. На прохання Росії Йолка прибрала зі свого хіта аеропорт Бориспіль.
Просто, знову ж таки, хочу сказати, що у тієї самої Йолки, як вона каже, тут, в Україні, знаходяться її рідні. Ну, тобто, щоб ви розуміли абсурдність цієї ситуації. Вона каже, що в неї тут мама, і кожного разу вона за неї дуже переживає. Ба більше того, за словами тієї самої Йолки, як вона каже, я вірю, що всім хватить ума зробити все, що вони розпочали, швидко і максимально безболісно. Не знаю, до кого це звернення. Мені здається, до Путіна, який розпочав СВО 24 лютого 22 року і тоді хотів зробити все дуже швидко. Ну, тому що це ж спеціальна воєнна операція. Воєнна операція – це не війна в 4 роки. Це щось, що мало тривати, <laughs> нагадайте мені скільки? Правильно, 3 дні. Ну і в цей самий момент, в ці самі 3 дні, все мало би завершитися. Але стверджувати в 25-му році, як каже Йолка, що всім вистачить ума завершити це швидко і безболісно, точно не получиться. Ну, по-перше, безболісно вже не получилося. А по-друге, швидко точно не назвеш. А звідки ж взялися ці 3 дні? Давайте я вам теж нагадаю.
Уровень деградации, что даже за них как-то неловко становится. Вот эти заявления Трампа и его команды показывают, что, о чем мы говорили на одной из передач, колоссальный уровень деградации экспертизы. Это не значит, что в Америке нет высокого уровня экспертизы. Не знаю, давно в Америке не был. Но, по крайней мере, даже если эти люди есть, они до Трампа не добегают. Поэтому то, что говорят Трамп, Хегсет и те люди, там, Венс, показывает, что, ну, не очень в теме. Они вообще живут в каком-то своем представлении о мире, которое не имеет ничего общего с реалиями. Они почему-то считают, что мы собирались взять Киев за 3 дня, покорить всю Украину и пойти дальше в Польшу.
Звідки в них такі ідеї, взагалі не зрозуміло, та? Чому це озвучується в Америці Пітом Хегсетом, Дональдом Трампом? Чого ви вирішили, що ми кудись йшли за 3 дні підкорювати Київ, Україну чи ще щось? Ніколи такого не було.
Горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро?
1,5-3 дня.
2 дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, возьмем Киев.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня.
Там некому будет против нас воевать.
Приказ министра обороны Шойгу: 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападение на Украину, 12:00 обед, 13:00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21:00 салют. Единственное, чего не хватает, это даты, Евгений Петрович. А в остальном, мне кажется, недалеки от истины.
Кто придумал этот тезис, что русские возьмут Киев за 3 дня? Это же мы ни разу такого не говорили.
Повторюємо це і кожен раз пригадуємо це, коли вчергове розмова стосується «хто сказав, що ми візьмемо Київ за 3 дня». Тому будемо це робити, повірте, і надалі. Збережемо собі цю інформацію для того, щоб вчергове до чергової річниці повномасштабного вторгнення нагадати Києву, чи нагадати Путіну, нагадати Скабєєвій, Соловйову, Сімоньян, якщо вона до того часу доживе, про те, що Київ за 3 дні, ну, якось виявився їм не по зубах. Зуби обламали, а Київ за 3 дні так і не взяли. Як, власне, і всю Україну. Так все ж таки, до кого неправильна інформація доходить, або хто не в своєму умі, або хто не в здравії, або хто демонструє ознаки неадекватності, хочеться запитати в російських пропагандистів.
Смотрите, бледная <laughs> окунает шариковую ручку в колпачок. Думает, это перо и чернила. Уже представляет себя Петром Первым, который подписывает указы.
Так що там по маразму, хочеться спитати? Маразм крепчал? Тому що, ну, якби, той, хто не користується гаджетами і точно не розуміє, як лістати ленту новостей, той, певно, не тільки, знаєте, не дійшов до прогресу і нових технологій, а той навіть ручку з пастою мокає в колпачок і думає про те, що він, значить, пером эту подпись ставить. У вас, по-моєму, Путін почав в прошлое упадать. Поспостерігайте за ним, а то може впасти так, що і не підніметься.
Спасибо тебе большое. Как тебя зовут?
Кира Пименова.
Кира, а что ты мне подарила?
Чебурашку и несколько тетрадок и термос из Комитета семьи воинов Отечества.
А что бы ты хотела, чтобы я тебе подарил?
Ну, у меня сейчас дядя на фронте, его ранили в руку, он был в госпитале, его никак не лечат, сейчас его отправляют на задание.
День народного единства на території Росії. Настільки велике свято, що Путін навіть вийшов, як ви бачите, на вулицю. Ну, я не можу сказати на люди, тому що, як ми бачимо, позаду нього пусто. Я думаю, що спереду теж пусто. Запустили якихось десяток школьників. Він взяв з собою вот этих вот попов і прийшов до дітей попитати, чим він може їм, значить, помочь, що подарувати, що він там Може, як їм їхнє життя покращити. І питає у дитини, що тобі подарували. Той каже, чебурашку, пару тетрадок, ну, понятно, не портрет же Ольги Бузової з подписью їм дарувати, та чебурашку все ж таки треба любити і уважати. Але при цьому, коли Путін запитує, а що ти хочеш, щоб я тобі подарував, дитина, у якої Путін це питає, говорить не про телефон, не про мікроволновку, не про автомобіль, не про, не знаю, театр. Дитина говорить про те, що її дядя на фронті.
Его никак не лечат, сейчас его отправляют на задание. А я бы хотела, чтобы его перевели в хороший госпиталь в России.
Найдем его.
Ви зрозуміли, про що спитала дитина зараз?
У меня сейчас дядя на фронте, его ранили в руку, он был в госпитале, его никак не лечат, сейчас его отправляют на задание. А я бы хотела, чтобы его перевели в хороший госпиталь в России.
Найдем его.
Ну, по-перше, мені здається, що зараз дяді був підписаний смертний приговор. Ну, якщо його не підписали Збройні сили України, тому що дядя опинився на фронті в Україні для чогось, не сиділося йому вдома. А по-друге, дитина сказала, що його там абсолютно ніяк не лікують. І тому він просить перевести свого дядю в Москву, в хорошу клініку. Ще раз, ви розумієте, до чого дійшли російські мрії, мрії російських дітей? Дядя на лінії фронту, ранений, заберіть його, будь ласка, в Москву і просто полічіть. Коли Путін запитує у дитини, що тобі дати? Шоколадку, игрушку, може тебе в театр сводить, в большой, посмотреть, как лебеди там танцуют. Может, ты хочешь на концерт шамана послушать «Я русский»? Нет, дитина каже, дядю мого з фронта заберите і полічите в Москві, пожалуйста. Бо його там ніхто не лічить. І навіть каже про те, як дядя ім'я, фамілія. Чому я й кажу, що, здається, він підписав смертний приговор йому.
Обязательно я найду. Спасибо, что ты помнишь о нем. Молодец.
Подарок по жизни должны были передать.
Спасибо, що ти помнишь. Спасибо, що ти помнишь про те, що у тебе є дядя. Але давай вже потихеньку забувай, тому що ти ж розумієш, що після лікування він знову повернеться на фронт, а це означає, що його. Тому можеш потихеньку починати про нього забувати і давай думай про якісь інші мрії. Що ти хочеш отримати за дядю? Ти хочеш що? Стиральну машинку, ти хочеш, може бути, ладу калину, ти, може быть, хочеш ведро картошки. Що ти хочеш за дядю получить? Давай уже що-то, хорошо, що ти помнишь, мальчик, що в тебе є дядя, але недовго тобі залишилося про нього пам'ятати, сказав Путін. Ну, а що стосується, знову ж таки, про День народного единства, теж хочеться сказати кілька слів, тому що цей Праздник, він по факту вигаданий, я вам нагадаю, тому що ніякого единства на території Росії ніколи не було, немає і, відповідно, ніколи не буде, тому що единство – це не про Росію. Ну, я розумію, що це свято задумувалося як праздник, чтобы всі народности почувствовали, что они нужны, всі народности важны. Але по факту, якщо відкинути всі ці красиві лозунги, відкинути всі ці триколорні тряпки, відкинути всі ці речі про братські народи, то реальність вона такова. Никакого единства немає на території Росії. Є шовінізм, є расизм, є вічна ієрархія, є правильні і неправильні національності. Правильна – це, як ви розумієте, русский, інші, відповідно, нікому не важливі. І на початку повномасштабного вторгнення Путін це продемонстрував, коли відправляв на територію України тих, хто родились з неправильною національністю десь з глубинок російських, а Пітер і Москва довгий час залишалися непоміченими взагалі. От вам і все единство.
Вы можете от меня отойти и не материть, и не трогать мои вещи? Зачем вы взяли мой телефон? Схватили.
Мы стоим спокойно. А ты пристала. Совсем, что ли, а? А ты к нам пристала такая. Но. И дайте мне.
Надам вокзалы из России, как Жириновский сказал. Чтоб я тебе... Уйди, я сказал отсюда. Ушел.
Я русский, что делать?
Иди, какой ты русский?
Я русский.
Какой ты русский?
Я русский.
Явно не в Москве родились. Откуда приехали?
Какая разница?
Китай, Япония.
День народного единства. А вы говорите, все национальности нужны и важны. Путин почитает только одну нацию. Ну, ладно, две. Москвичи и кто там, петербуржцы. От до них Путін ставиться більш-менш адекватно. А інших, як то кажуть, на розстріл.
Для того, чтобы сделать нормальные человеческие скамейки на обновленном променаде Зеленоградске, здесь поставили это. Это вообще зачем и как этим пользоваться? Я слышала, что эти скамейки называют расстрельные стенки. Непонятно, о чем думали в администрации города, когда проектировали это, но явно не о том, чтобы людям было комфортно и удобно. А что вы думаете по поводу этих стоячих скамеек? Сделают ли нормально или оставят вот это?
Я так розумію, сміятися треба після слова "лопата", тому що почему-то не смішно. Але местные назвали вот эту вот приспособу «расстрельные стенки», а администрация утверждает, что так модно и урбанистично. Ну, как бы умирать за родину – это очень модно и очень урбанистично. Вдруг кто не знал, то, пожалуйста, всегда Можете воспользоваться этим процесом. Ну, хіба що кажуть, що процес може бути затруднений, тому що тут є певні проблеми у випуску дронів Україною.
Они интегрированы в этом смысле достаточно хорошо, интеграция у них увеличивается. И дело не только в закупках американского вооружения. Дело в милитаризации Европы и в том, что они начинают производить совместно с Украиной. И, к сожалению, дроны нам кажутся оружием все-таки малой мощности. Это не так. Напоминаю, что по тому же Крыму уже совсем недавно били дроны увеличенной мощности, где боевая часть была не менее 60 килограмм. Да, они были с бэков.
Ну, здесь 60, там 500.
Да, согласен. Так подождите, так сказать, время-то идет.
Ну да.
Да, и количество дронов, и разнообразие линеек дронов, характеристики этих дронов, они становятся все шире и шире линейки. То так или иначе нам приходится все время совершенствовать нашу систему ПВО и тратить на нее все больше и больше ресурсов.
Ну,
Но у Украины есть проблемы с дронами, на самом деле, если позволите. Можно?
давайте сейчас еще скажем несколько тем, обязательно продолжим и про проблемы с дроном. Хотя какие проблемы с дронами?
Не скажите. Проблемы 90% импортных деталей. А основной корпус, пропеллеры, это то, что они делают, но это моторы у них очень плохие, это они сами признают, достаточно послушать, что они сами говорят на своих стримах.
Конечно. Ну, долетают.
Долетать долетают, но не зря Залужный недавно заявил в польском издании Eastern Frank Institute о том, что а где стратегия украинской стороны с европейцами? Какой стратегии следуем? Почему не... В конце концов, давайте о самом простом. Почему в Украине за столь завод по изготовлению снарядов там и...
Мы очень ждем этот завод.
Проблема, говорит, есть у України з дронами. Ну, що ж, як там, від фрази "Київ за 3 дні" до фрази "Так, а ми ніколи і не заявляли, що Київ за 3 дні візьмемо", пройшло 3 роки. Від моменту, коли почали говорити на території Росії про те, що в Україні є проблема з дронами, до моменту, коли на території Росії за 1300 кілометрів чомусь вибухають нафтогазові термінали, родовища, бази, не пройшло і кілька років. Недооцінюйте Україну і далі. Навіть, знаєте, не буду вам намагатися пояснити або переконати вас в іншому. Дуже добре, коли ворога недооцінюють. Робіть так і надалі. Ну а ви, відповідно, і надалі дивіться обзори пропаганди, ставте свої коментарі, вподобайки під цим самим відео. Ну і, звісно, до наступної зустрічі в ефірі. Побачимось. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої такої потрібної їм техніки.